Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайк та коментуйте. Дякуємо. Не програв жодної битви. Якими надздібностями володів Іван Сірко і якою брехнею Москва тягла українців у русскій мір за його руку. Легендарний український полководець, козацький отаман Іван Сірко є героєм багатьох неймовірних історій. Він прославився як дуже сильний і мудрий воїн, якого боялися вороги. Тому Сірка навіть називали характерником. Кажуть, він за своє життя не програв жодної битви, а його ім'ям вороги лякали своїх дітей. Цікаво, що він є отаманом-рекордсменом Січі. Його переобирали на цю посаду щонайменше 12 разів. Особа українця обросла такою величезною кількістю легенд, що історикам буває важко розібратися, де правда, а де вигадки. Одну з таких історій могла створити пропагандистська російська машина. Йдеться про байку, що нібито рука померлого Сірка допомогла в 1812 році врятувати Москву і виграти битву з Наполеоном Бонапартом. Кажуть, що Сірко як характерник заповів після своєї смерті відрубати свою руку та носити її у битвах перед військом для перемоги над ворогом. Не виключено, що це правда. У російських джерелах видозмінений варіант цієї легенди був широко розтиражований ще наприкінці 19 століття. Можна зустріти історію, що отаман нібито віщував про напад на Росію, небезпечнішого ворога, який через 100 з лишком років дійде до Москви. Зрештою, Михайло Неліпа, нібито онук джури знаменитого отамана, привіз праву руку Сірка Михайлу Кутузову, щоб тричі з іконами і рукою обійти місто, мовляв, це створило диво, і Наполеон не зміг втілити свої плани в реальність. Як пише Тарас Каландрук, ця байка циркулює в мережі з неймовірними подробицями та безліччю невідповідностей. Наприклад, творці історії стверджують, що в 1813 році Кутузов нібито з вдячності зайнявся перепохованням останків Сірка, але насправді він у цей час перебував у поході за кордоном, де й помер 28 квітня 1813 року після довгої хвороби. Також жодними історичними документами не підтверджено існування Михайла Неліпи. Каландрук вважає, що Сірка не можна назвати великим шанувальником Московського царства. Наприклад, у 1654 році в Переяславі він принципово не прийняв присяги московському цареві. Так само в 1659 році в Переяславі він, прикинувшись неписьменним, знову не підписався під текстом присяги московському цареві.
а за нього змушений був поставити підпис Юрій Хмельницький. Більше того, у 1668 році Сірко брав активну участь у повстанні проти московського царя, а через 4 роки, отримавши від московського царя гарантії особистої безпеки, Сірка підступно схопили і заслали до Тобольська, випустили його із Сибіру на особисте прохання польського короля Михайла Вишневецького. Та оскільки українськими дослідниками козацтва ця сфальсифікована версія ніколи не зазнавала критичного аналізу і, відповідно, не спростовувалась, то зараз вона продовжує активно поширюватися в засобах масової інформації, постійно доповнюючись новими неймовірними подробицями і деталями, зазначив Каландрук. Дякуємо за перегляд, підпишіться на сторінку, прокоментуйте або поставте будь-яку емоцію.